Урон. КДшка жміть.
Да, відкат.
Після нашої заливки по КД стопити. Відкидайте їх зараз. Зараз сиви, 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 сиви. Прихідьте. Прихідьте фронт.
Нортік, ну.
Ескаварі 3, 2, 1. Ескаварі трон.
Блять, сало йобане.
Шишки нема. Куда вони?
Там хорошо брат відкривається.
Ми не здались. У нас є кнопка.
Ми здались тільки що. Відкидайте їх. Сиви, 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 сиви. Скільки кнопок?
Є.
Окей. Вешка воріт. 3, 2, 1. Вешка воріт урон. Молодці.
Да.
Зараз готуйте просеяти фронт.
Да, відкат.
Мене витягнете, прихідьте, прихідьте, прихідьте. Куда нажміть?
Вони виходять, вони ззаді стоять.
Не сразу так само, просто преф можете урон, я вже.
А можна кошку? Що-небудь.
Зараз знову вешка воріт і одразу собі готуйте. Вешка воріт 3, 2, 1, вешка воріт урон. Молодці. Зараз готуйте засейвити.
Ні?
Бач, вони дауни.
Там вони відходять.
Йдемо за ними. Йдемо за ними. Клікайте на них. Ідьте, йдемо за ними. Застопай, застопай, дай там стоп. Блядь. Присерку, будь ласка, йдемо за ними далі.
Можна не залити.
Вони можуть залити. Тут за ними треба застопити. ВН по найближчим 3, 2, 1, ВН на вас. Молодці. Ну я на ПКД на вас сіну, ну, якщо не кажу. Зараз сиви готуйте. Йдемо на них, йдемо на них. Нажміть кулдаун і йдемо на них. Сиви, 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 йдемо на них далі. Пийте банки, йдемо на них, йдемо на них, йдемо на них. Кулдаун нажміть. Скільки у вас кнопок?
Є.
Окей, йдемо на них. Витягну на вас. ВН 3, 2, 1, ВН урон, ВН. Фул ловіть їх. Ні, вони ще не розбігаються, обережно, ще може залити. Йдемо більш групно тут. Йдемо групно.
Дланька вже втікає.
Все, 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 ловіть фул честь.
Можна тут от по пінгу?
Молодці.
Ловите кровик, у него щось є.
Мать, 8-3 зовіть, там 8-3 камінка була. Сидіть її зовіть, будь ласка. 8-3 камінка тут тікає. Зловити молодці.
Найс!
Вижила, хорошо.
А что ж такое против полапов-то пошло?
7-3 шишку, 7-3 шишку, на гайку тікає.
Пошла!
А ну ладно, він вийде, походу.
У мене 7-2.
Пошла, маленькая.
Чекаю застав.
7-2.
Там 7-3 шишка.
Yes.
А, да, ладно.
Молодці.
Ну, хороший файт.
ВН зономось одразу, та скаут на СЄ, і один на НЄ, ми зономось ВН скрін швидше.
Не-не-не,
Похуй, їдемо ВН. СЄ, НЄ, один танчик поїхав вже на гайку, прозонився, чекаєш, ми їдемо ВН скрін швидше.
Yes, я повертаюсь.
Окей, ми їдемо дропати лут.
Як мішає?
Ой, скільки там мільйонів просто?
Допоможіть, будь ласка, ловити цього.
Кого?
Та кровіка.
Пінгу?
Я пінгую.
Пінгуй, пінгуй.
Чуєте, тут ще бастіон на бастіоні, якщо.
Та похер, ми не чезимо, ми не зачезимо.
Балон іде.
Їдемо на
Ну тут в нього два бара, типу.
Дебіл, закрой просто рот і все. Ну я сказав вже, ну не задав би, будь ласка.
Чуєш радіо, пінгуй, де він ще раз?
Та ось тут кровік, ми вже троєм біжимо по приколу тут.
Ні, ми
Один молотапиться може.
Чоп-чопи вместе стоять.
А хто його б'є, скажи мені? Дорожка, хіл або.
Та тихо, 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 оф, тут на мене трейди. Просто горіть, не горіть.
Маунтапнувся?
Та все, забийте.
Двадцятка кабаносів вместе.
Ой-ой-ой, 12 лямів з камінки чисто. Ай.
Ті, хто здохли на першому заливці, можна відкат? Я не звернувся деревом до вас, так поняв.
Потім.
Потім підкат. Ну зараз не треба, там здох Зіро Ворожка, потім подивитись.
Пох.
Воріжка вільна, ясно.
Тише, тише. Воріжка.
Єбать у мене які.
Держись, не лівай, Ворожка, держись. Ворожка, тихо, тихо, тихо.
Я жартую, Воріжка.
Там без негативу.
Воріжка, ми на твоїй стороні, пам'ятай це. Ми не на стороні піва.
Блядь, долбойоби їбані.
Ми завжди за ворожку.
Обзір ультують.
Як мішає сало? Це просто Це я не можу.
Да, да.
Що да-да? Ти спіріт.
Що да-да? Ми full wipe зробили, не пізді.
Я не знаю, я ні одне сало не зловив, я не знаю.
Не написав раунд, то вони.
А знаєш чого? Я ловлю його весь час чогось.
Тому що батлуха кидає під ворота, а ти сидиш за воротами. Тому ти не отримав жодного сала.
В комусь ще є лут чи ні? Чи є хтось?
Так, Стенг вроді не танк.
Я не танк.
Так батлуха кидає під ворота, ось тут.
Так.
Що, ні, в мене нема.
Ну я не знаю, це лут чи ні, в мене 2-6 лямів.
Алло, хулі ви сретесь? Все.
Ми не стараємося, ні, я обіцяю.
Типу,
Просто не під час таймера, окей?
Першу заливку, саму першу, яку ти колив, там просто крінж.
Чоп-чоп вместе едут на МГ.
Типа, ти кажеш три, в мене вже сало.
Смеса зони було б.
Алло.
Кабаносі.
Окей, їдемо.
Бізу не бачу. Не знаю, десь.
Пизді за вони, я говорив вам за них.
Іду назад.
Айда зіра, айда молодець.
Хліб тобі далеко?
Ні, я вже під'їжджаю.
Едут.
Радіо чек, не чек.
Ну, пожише можна позаливати.
Хто залип встигає тут зробити?
Ты слышал, к нам
Вони дізмаунт чи ні?
7-3 глефи.
Вони далі їдуть.
О, 7-3, 4-3 глефи.
Я ладно.
К нам чоп-чопы едут.
У них частково накачані дешки, я не їбу, у них якийсь дивний пак.
Вони більше на взяли.
Ну, я пів маунта спішив тільки.
Не тікають.
У них є якийсь зіро спек.
Вот.
Я не їбу.
Не спішите?
Норті в тебе зліва.
Ой, що 4-3.
Спішиться, спішиться. Один спішився і маунтапнувся, ні, отбой.
Хлопці, вас в спині, отут вот по пінгу, отут вот, трошки по дорозі рівно.
Блядь.
Похуй.
Хорош.
Ні.
Бля,
А тут чоп-чопи це їхнє чи ні?
Ні.
Ні.
Тут чоп-чоп 7-3, 8-3.
Ні, ну може.
Таймстоп.
Ні, ні.
Нормал.
Там до них, то він чекає.
То чекай.
Норм.
Походу замок.
А де він?
Вот, вот. Таймстоп 6-3, тушка 8-3.
Він тікає?
Чоп-чопи вместе стоят на СЕ, на гайке, прямо у нас.
З дізом?
Ну,
Тут дорізашка 4.
Окей.
Молоток.
Так от.
4-3.
Ну, замок їдемо.
Ну тут танки чисто почекали нас.
Просто депо.
Ага, в них другий, та, десь другий.
Ну, у них десь третій буде, бо там декілька так.
Ну це важко буде.
Окей.
Курва проти них. Кончені.
Проти лапів теж доволі мало було важко бути.
Та, блядь, ну 8-3.
Ну, по лапи краще грають, ніж чоп-чопи.
А, там не всі, там он тільки таймстоп 8-3.
Ну, не розслабляйтесь. У папів теж 8-3 було текст.
Та, ладно.
Ми вбили 8-3, Каменку залутали навіть.
Це хорошо буде.
О, за
Да.
Нормально.
Дізмаунт же. Просто тема дізмаунт.
Що, економічний таймер, да?
Доволі Тише, тише.
Це буде економічно, я думаю.
Це не кінець.
Не каркайте.
Їдуть в сторону Енки.
Окей, mount up, їдемо на іншу сторону.
6-3 шишка.
Пішилась ця фігня, б'є вже.
Танки 8-1 тіло.
З якої сторони б'є?
Зенки, зенки, зенки.
Окей.
Зен є сестра.
Вони дізмаунт.
Дізмаунт.
Та вони фул, да.
Зараз дивіться швидко на Єшку. На Єшку 3, 2, 1, на Єшку хто є, знаєте?
Подожди.
Стоп.
Ну, окей, ми майже шотно, вони не очікували. Відкиньте їх.
Дам відкат.
Окей.
Тут ланька по лапі зверху.
Є кнопка?
Да.
На Єшку 3, 2, 1, Єшка урон. І ви зараз готуєте. Клінс під ворота може залити. Вони вжали баф деякі, окей. Відхати любіть.
13% зараз побіг.
На СЄ трохи прижміться. Підніміться на Х, на Х, на Х піднімайтесь, на Х піднімайтесь.
Нас
Двічі зараз ви піднімаєтесь, на НК СЕ, НК 3, 2, 1, НК урон, то є.
Сало, сало.
Окей, майже шотно. Зараз сиви, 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 сиви. Вхідьте. Окей. Заходьте сі назад, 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 сі, заходьте до дешки. Блять, я куди нажми? Дайте мені куди.
Них має бути кнопка.
Є кнопка.
Окей. Поки стоїмо. Дивіться, Єшка в рід. 3, 2, 1, Єшка в рід. Майже шотно. Це ви готуйте.
Я блок їду якийсь.
Чоп, по лапи.
Що вони не виходять?
Може, вони
Дивись, сиви, сиви, сиви.
Ворота.
Окей. Клікніть на ворота, клікайте на ворота, клікайте на ворота. Дивіться зараз. У вас є кнопка?
Тайм стоп, тайм стоп.
Окей, стоїмо, стоїмо, стоїмо. Дайте стоп, дайте стоп вже, дайте стоп вже, дайте стоп. Дивіться, Енка після таймстопа. 3, 2, 1, Енка урон, Енка. Майже. Куди вони?
Нам з другої, нас закрили. Нам з другої сторони ламають.
Окей. На другу сторону виходимо.
Вони виходять, ідуть на ВН.
Там вже прийшли.
Що лапи роблять? Ой, чоп-чопи, чоп-чопи, що роблять?
Ламають.
Чоп-чоп теж ламає, танчик Енку стане. ВН. Ламають з іншої сторони чи ні?
Да.
Другі ворота?
Ламають ВН.
Дивіться зараз. Єшка з Х. 3, 2, 1, Єшка урон. В лордруму заходьте. Жміть молотап. Виїжджаємо поки замка. Зараз почекаємо трохи. Ну ми не фул виїжджаємо, просто виїжджайте замка, ми не фул тікаємо з лоти. Трошки здохне.
Нормально, я живу, я живу.
Виїжджайте замка. Окей. На В, зараз виїжджайте замка.
Так давай їм в жопу зайдемо, ні?
Так я знаю, ну я хочу, щоб вони почали файтитись між собою. Спрей зараз зробіть трохи розтакатись, щоб лоба не було. Просто розтак зараз зробіть. Навколо замка розтак. Танки чекають, ми без бабла стоїмо. Швидше.
Вони виходять.
Ворожку закрили.
Тут вийшли, по лапи вийшли.
Куди йдуть? Рупніться, рупайтесь.
Тут, вони тут.
Вот, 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 вот. З ВС, ВС, ВС сторона.
Рупайте зески, по мені, зески.
Аккуратно не
Отут дізмаун, дізмаун по мені.
Вони здали спіти і відходять назад тепер.
Де вона?
Та ще не фул рейд тут, да.
І дивіться зараз, вешка витягну на вас і сиви. Вешка 3, 2, 1, вешку. Я не витягну, відходьте єшку, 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 зараз кайту дайте, єшку. Зараз стопайте їх, стопайте. Вони беруть баф. Сиви, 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 сиви. Окей, стоїмо тут. Нажміть відкати, йдемо на них трохи. Рисарку, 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 рисарку нажміть. Йдемо на них, йдемо на них.
Три.
Окей. Йдемо далі за ними. Мене ще немає, йдемо далі. Дивіться зараз фешка витягну на вас. В3, 2, 1. Я не дотягнув, відходьте єшку. Просто пізда. Відійдіть зараз. Сиви, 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 сиви. Куда нажміть?
Вихилюйте, бо тут крові клас.
Йдемо на них.
Там ті підійдуть зараз НЕ.
Вони ходять Вешку, вешку, ВС, ВС, ВС. Міняйте сторону, ВС, ВС, ВС. Піднімайтесь на Х. Піднімайтесь на Х, фул. Стоїмо тут. Ходимо тут Х.
Вони капнуть.
Дайте таймстоп танчика, якщо підійде. Там на єшки танчики дуже агресивно під'їжджають, мало так чек.
Чоп-чопи є.
Назад, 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 на хе, назад, на хе. У нас нормально все. На хе піднімайтесь. Йдемо С.
Вони спешилися.
Хто? Де, пінг?
Чоп, НЄ.
На НЕ.
Еску, еску йдемо, я бачу.
Стоп, рунку поставте.
Рунку поставте.
Вони не здаються, окей. Тисяча зараз НЄ по найближчим танчикам. 3, 2, 1, НЄ урон, НЄ. Кайтом, молодці, кайтом, кайтом. Зараз і ви готуйте. Стопити, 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 СЄ завертайте, СЄ, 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 сиви, сиви, сиви. Окей, вони хірово здались, нажміть відкати, прихідьте мені всі. Кати. Скільки у вас кнопки?
Є.
Дивіться зараз Єшка з Х, Є з Х, 3, 2, 1.
Стоп,
Лапи Свен.
Зенки підходять.
Лапи Свен.
СЄ, СЄ, завертайте, СЄ, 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 вниз, СЄ, вниз, СЄ, вниз, піди вжали, СЄ вниз, потрошки.
Вони проїбались.
СЄ швидше вийшов. Молодці, нажміть відкати тут.
Чопи йдуть далі з нами.
Ідемо Еску, Еску, Еску. На Х зараз піднімайтесь. Ідемо Єшку, Єшку.
Ну йо-моє, мене завалило.
Еску, Еску вниз завертайте. Тут Еску, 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 Еску вниз. Навколо що. Що ті роблять?
Чоп по чолк проходять, піднялися.
На нас ідуть.
Вони наче
Йо, на вешку йдемо, на вешку обходимо, на вешку, на вешку, на вешку, навколо йдемо. Навколо Х.
Нас зажмуть.
Ну, мені треба вийти якось. Чопи йдуть вешку теж.
Лапи сверху на ВН.
Вешку відходьте від Х.
ПС йдуть.
Лапи.
Роздайтесь на Єшку, роздайтесь на Єшку. Таймстоп, дай, таймстоп, пулапів, там сиви, сиви, сиви. Йдемо Єшку, йдемо Єшку, йдемо Єшку. Пулапи просрались, йдемо Єшку, йдемо Єшку, йдемо Єшку.
З Єшки чоп.
Енку звертайте, Енку, Енку, Енку зараз фору піднімається, дай дорогу вже. Дорогу відстрічуємо, йдемо Енку, йдемо Енку, йдемо Енку, йдемо Енку, йдемо Енку, йдемо Енку. Енку проходьте. Зараз під... Жміть тапки на Енку, жміть тапки на Енку. На Нє, тапки жміть, всі, всі, всі на Нє. На Нє вниз спускаємось. Тапки жали? Молодці, ходимо тут. Вниз спускайтесь.
Нас там якийсь там просто.
Він на маунті, я сподіваюся.
А.
Ходимо тут.
Чопи залили по пулапу.
Фліт, фліт, ідемо за
Дивіться, дивіться по танчику в собі 3, 2, 1, по танчика найближчим рон. Кайта мені. Зараз ви тут НЄ кайта мені, Єшку звертайте, вниз спускайте, звертайтеся Єшку. Вниз спустіться, вниз, вниз, вниз. Замок наш, замок чучок. Відходимо Єшку. Застопайте їх вузьке, застопайте їх вузьке. Сиви, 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 прохідьте фронт, прохідьте фронт, прохідьте фронт.
Я все здався.
Йдемо Енку, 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 йдемо в сторону замку. Танки, дивіться на них обережно, тільки не підставляйтесь. Можете маунтапнутись, йдемо в сторону замку. Вони між собою файтяться?
Там, да.
Танк на них, поки де маунтап їздиш, дивишся, ми пушимо замок.
Да.
Дорогу відкати швидше. Прям фаст.
Карс, якщо
Тут пішення, пінг, пішення.
Йдемо, йдемо в вешку.
Я
НД, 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 НД. Дивіться по танчику. 3, 2, 1, по танку в собі урон, по танку в собі. Молодці, йдемо далі, НД, далі НД, далі НД, далі НД, ДДшки з'єшки рівно. НД, сиви, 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 сиви. Окей, нажміть відкати, ідемо НД трохи, нажміть відкати. Стоїмо тут, на них, на них, на них, еску йдемо, еску йдемо, еску. Скільки у вас кнопки? С витягну на вас. 3, 2, 1, Еска урон, еска. Пане рицарка, йдемо НД, йдемо НД, йдемо НД, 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 навколо камня, НД навколо камня.
СВшка, пак, СВшка, пак. Дивись, дивись, Це
Сиви, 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 сиви. НД, йдемо далі, НД, Єшко завертайте навколо клайма, Єшко, Єшко, Єшко. Чіпать вас доху, йдемо Єшко навколо клайма.
Три танка.
Нам зараз чоп-чопи будуть заливати.
Енку, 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 йдемо, йдемо енку, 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 застопити, дай там стоп, дай спіди енку, дорогу, дай енку, дай дорогу. Виходьте, свайте маунтап швидше, швидше жміть маунтап.
Не сталося. What the fuck?
Ми там після стопа стільки урона, що ми просто біле.
Да, я розумію, їдемо вешку. Їдемо вешку.
Ми навіть гігантка не прожалася, просто
Так на них один, поки де маунтап, на ти катаєшся. Хто може інфу нормально давати тут? А є енджойер, катайся, дивись на них, окей?
Хай пару людей з другої сторони ворота потроху
Вони б'ються між собою.
Ми з цієї сторони. А є енджойер, поки ти чекай їх, окей? Прям поки де дивишся на них.
Я піду ремаунт зроблю.
Роби. Окей, ми ламаємо замок. У мене дорожки нема? Дорожку від хати жміть.
Я живой, живой.
Бачу. Дорожку від хати жміть.
КД.
Всі, хто здох, рухатись на файт. Ми ще будемо тут файтити.
Ну, по лапи не пускають чоп-чопів, блядь, до замку.
Це дуже добре. Лапи молодці.
Лапи завертають у замок.
Поки пушимо, якщо вийдемо. Замок чи чопи.
Не заходь, не заходь.
Зараз всіх не зводь.
Я верхніх мобів загрю.
Давай, давай. Підійдіть їх, половинку тільки, всіх не зводьте. По гордам 3, 2, 1, по гордам урон. Затикуйте всіх.
Не ловіть.
Чоп-чопи
Чопи заходять в замок.
Чоп-чопи заходять в замок.
Йдемо ВН. Йдемо ВН, поки. Підходьте ВН, підходьте ВН поки що.
Нема отабнуті, блін.
Вони малотапнуті всі чи чопи?
Да, полому Пішень.
Не, они спешенные идут.
Жміть малотап.
По лапи еско забирають. Будуть ворота.
Ви встигаєте малотап. Їдемо ВН поки.
По лапи пропило еско.
Тут тупік, блядь, на вишку, на вишку, на вишку і ВН. А що, чоп-чопи роблять?
Чопы к нам идут.
Замку в стоять.
Бачу. Регрупитись. Ті, хто здох.
Лапи б'ють другі ворота.
Текст, достань 10 викачки, блядь, бо я просто не взяв.
Ладно, замок
Я вот тут.
На СЄ йдемо більше. Дебілич, скаут, подсолнух.
Потом
Я регрупуюсь, я вже в пресіпісі.
Важик, чао вам довго?
Я в пресіпісі тільки виїхав.
В пресіпісі їду.
СЄ, СЄ, йдемо, СЄ, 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 поки. Танки дивіться на них, всі інші не під'їжджають, ми просто стоїмо тут.
Я б другий пак весь прийшов.
Я жду фурі групу.
Вони виходять на
Їдемо СЄ, їдемо СЄ просто. СЄ їде. Добре.
Можемо знову зайти зі спини.
Може написати по лапам, щоб затімились проти Чоп-Чоп?
Рано. Не треба. Не треба ні з ким тімитись.
Ну тепер Чоп-Чоп на нас чекає.
Потім по лапам зафайтить.
Треба йти ворота, хай якийсь бомж тикає тут 2-3.
Окей, Так ми пробили фул ворота, там нам лорда залишилось забрати.
А.
Ну, тут трьох вардів і лорда. Все.
Поняв, просто не показує. Ладно.
Окей, Несі, назад відійти, Несі. Я чекаю регрупи, щоб нормально файтитись. У мене шипіка немає і порізка одна.
Не вийде.
Таймстопа нема, камінки, ну багато чого.
Так пробийте ще ці ворота. Чи ми не можемо теж?
Не можемо.
А що?
Фул тут?
Вони тут чекають прям. Вони тут спішно взяли.
Другий пак. Це добре. Окей, я чекаю перший.
Блавс.
Вони вийшли чи що вони роблять?
Ні, вони тут копають.
Не, они фатятся.
Окей.
А підгани на себе?
Я?
Да.
Отут я.
Я вылазил, если что.
Да, там
Сейчас захожу.
Окей. Отут я.
А ось почти full треш.
Сундук открылся в замке.
Угу. Кого не видно?
Пула перегрупнулися.
Що не видно? Проходять по лапам.
Ну, замок не відкрили.
Я бачу, там файт прям в замку.
Нема там платформа пуста, там чоп стоять.
Нема файту.
Вони просто не відкривають.
Завалимось.
Дебілич, чао вам ще одна лока десь?
Меса я їду з мапи.
Я месса. Я месса на половині лесу.
Плюс 3 тут у нас їде.
Лапи називаю. Ну, пізда по лапам щас.
Ходять. На Сі.
Виходять?
Блять, відкривають.
Ходять, ходять на Сі.
Вони стоять, стоять.
Окей.
Заходять всередину.
Вони догрілись.
Окей.
Знову пробивають ворота.
Все, вони Пушать замок.
Они открыли замок.
КПН виходять.
Таняк там за мною близько теж.
А ви за ними виходять?
Не бачу.
Тут батлуха клін кілю.
Не бачу, наче ні.
Де батлуха кінь?
Наче.
Тут я чекер був.
Окей.
Вони пробили другі ворота. Пулап.
Ідемо поки за мною. Вони прям замки файтять.
Вони fight. Вони fight прям.
По лапи тут. По лапи тут, а чоп-чопи тут.
Відомо.
І оці ворота ламайте, СЄ ворота.
Зробимо добрий день.
Ну, ВС ворота проламайте швиденько. Я розумію. Проламайте ворота. Швидше, швидше ворота ламайте.
Батлуха, мана там.
Бачу. Дивіться зараз на Х, на вешку на Х, підтягну вас 3, 2, 1, вешка на Х, урон. Молодці. Дуже гарний клеп, молодці. Виходимо трохи СЄ, виходимо СЄ. Підлутайте танки, які можуть, виходимо СЄ.
Вони
Еску, еску, ВС завертайте, ВС завертайте.
Там чак-чопи зараз заливати будуть, ти
Да, я бачу.
Зверху можуть залити.
Обережно, стоїмо тут.
Ми їм цього голема убили.
Лапи все, вони спрядаються зараз.
Чуєш?
Чак-чоп.
Пулапів собі зараз 3, 2, 1. Пулапів собі. Фул залутали пулапів, ідемо ВС. Ідемо ВС, ВС, ВС виходимо. Рівно ВС, рівно ВС ідемо. Більше еску зараз. Більше еску. Їбать, ми їх вайпнули спину. Ідемо еску. Більше єшка зараз на хе, піднімайтесь.
Є.
Я назрів. 6 хвилин. Нам треба файту ще?
Да, да.
Ну, типу, чи ні?
Я тільки прогрівся, да.
Дабл жміть. Йдемо.
Вони вийшли з замку. Ось.
Не
Чопи вийшли з замку. Типу зараз зустрінешся з
Дивіться зараз Енка на вас відкину 3, 2, 1, Енка урон по танчику. Майже кайте меску, кайте меску.
Да, відкат.
Ви бобите з нас. Клінс, клінс фронт, клінс фронт, клінс фронт, ідемо еску, ідемо еску, ідемо еску, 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 еску. Стопайте, відбобите з нас. Ідемо еску далі.
4 секунди кнопки. Можемо зразу в контр ляти.
Окей, йдемо еску.
СГ буде.
Зараз готуйте сиви, підніміться Х. Тися зараз Єшка витягн... Не треба, не треба. Єшка 3, 2, 1, Єшка урон і сиви, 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 сиви.
Дивись, дивись, дивись.
Молодці. Прихідь на фронт мені, будь ласка. Витягніть мене.
Одночасно з ними заливку.
нажміть. Я бачу.
Ні, я про те, що наступне буде там.
Да, відкат.
Те же саме, що
Ще один блок ВН.
Клін.
Це клін кіл.
Виходимо на ВС, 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 маунтап жміть вже. Маунтап нажали швидко.
Клінкіл.
СЄ йдемо. Мені...
15 пінки.
Їдемо СЄ швидше.
Бля.
Вони, певно, в місто їдуть просто.
Вони будуть ловити.
Сука, я тільки прогрівся.
Вони в форті живуть, ти що?
СЄ йдемо.
Файт поїхали.
Понял.
Тільки дабл.
Відпустили.
Ну ми в плюс вийдемо точно, зараз нам треба якось ВН скриньку буде забрати. І ми зараз, ну, якщо ви залутали лапів, ми там дуже багато вбили. Зараз походіть, походіть тут трохи, походіть. Вони файтяться?
Вони певні ловлять просто.
Блять, жалко, що дабл наш зажав. Нажав.
Да.
Ну вони.
Я тому і трохи боявся, але я не думав, що клінки так швидко. Ну і взагалі, типу, приїдуть, бо тут вже кінець файту, вони все одно приїхали. Але тут, ну, їм ніхто контенту не дасть. Ну, зараз чекаємо.
Ну, це було б це maybe клінкіл їдуть назад.
Я думаю, це чоп-чопи, а клінкіли за ними прям по
Якийсь рушак кабаноси 4-3.
Може, не замок.
Я думаю, що це затікання цих лінкілів, ні?
Які на замку.
Чоп-чоп пише Клінкіл Докс.
Факт.
Правда. Фекс, фекс.
Що мені правда?
Питаю, чи хоче.
Та не бийте чоп-чопи.
Нас Чоп-чоп питає, чи хоче.
Давай вже ні. Бо у мене лагать почало.
Блядь, тім вместе нахуй раз на раз. Як тот раз.
Та чо, нас і так
Напиши next timer.
От да.
Чи може відіграємо цей гриф?
А якщо ні? І клінкіли тут.
Наче лак.
Ну.
Клінкіла це страшно.
Фрід, командуй.
Та нічого, просто ми ходимо зараз, клінки заберуть замок, їдуть, ми поїдемо на ВН, заберемо зі скриньки в мене лут на ВН, і все. Вон Ківі катається на 8-3 таймстопі кончений. Цей чел, він просто даун.
Вони можуть. Вони можуть. Почекай секунду.
Мене це таймстоп, кстати, убив.
Блядь, не лізь сраку тоді там.
Валярда.
Вони росте.